Всім привіт! От і у нас вже є досвід швидкої медичної допомоги. Так як ми були хворі, дитини була температура 39,3 і вона не збивалася, і ми поїхали до швидкої. Ми приїхали, поміряли дитині температуру, сказали, що в неї немає температури, хоч вона була. Взяли аналізи, і через 3 години нам позвонили і сказали, що є в нього грип і вушна бактерія, за яку ми знали. Виписали четвертий антибіотик і сказали при температурі збивати. Я ще на швидкій сказала, що дитина 2 дня не п'є, на що вони мені відповіли, щоб я йому давала сік або сік заморожений. Це просто шок в шоці. І в кінці відео подивитеся, в якому стані відправили дитину додому. Ми приїхали додому, в нього далі температура була 39,5. І є ціна швидкої, якби ми визивали на дім швидку. А в наступному відео я скажу, скільки ми би мали оплатити за візит до швидкої.